Порушення прав людини з боку працівників ТЦК набули нині масового та системного характеру. Ось про таке повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у Telegram. Ось такий висновок він зробив на основі звернень громадян до Офісу омбудсмена. І, зокрема, йдеться про відверті прояви насильства та зловживання владними повноваженнями. Серед найбільш кричущих випадків це затримання за допомогою грубої сили у громадських місцях, позбавлення права на правовий захист, приховування інформації про затриманих громадян і примусове підписання документів. Далі про нашого ворога. Росія не планує залучати Сполучені Штати Америки до управління окупованою Запорізькою атомною електростанцією. Про таке сказав віце-прем'єр-міністр Російської Федерації Олександр Новак. Нагадаємо, що вчора МЗС Росії заявили, що повернення станції Україні чи передача контролю іншим країнам неможливі. Нагадаємо, що Запорізька атомна електростанція окупована із березня 2022 року, і за цей час Росія мілітаризувала об'єкт. Там присутня численна військова техніка, персонал атомної станції частково замінили завезеними з Росії фахівцями. І також додамо оперативної інформації з об'єкта. На тимчасово окупованій Запорізькій атомній станції пошкоджено нині резервуар із дизельним паливом. Про таке повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. За його словами, втраченого палива вистачило б для роботи аварійних генераторів станції впродовж 25 днів. Тихий пояснив, що цей інцидент є прямим наслідком безвідповідальної заміни ліцензованих українських атомників на некваліфікованих тимчасових працівників із Росії. Речник МЗС України застеріг, якщо ця ситуація триватиме, аварій і загроз стане ще більше. Нагадаємо, що Запорізька атомна електростанція перебуває під окупацією із березня 2022-го. Отже, як ми вже згадували, там є багато військової техніки і персонал частково замінений нині на російський.